Всім привіт, ви на каналі Грибочок, і я зараз вам розкажу про нове обновлення бабусі один вісім і шість. Що ж, нажимаємо грати, зроблю огляд менушки, потім наступне відео зроблю, питаюся пройти. Тут все як звичайно, тут опції, тут, тут нічого особливо не змінилось, але появилася одна функція цікава. Game Theme називається. Тут можна міняти на інші дефолти. Це, коротше, просто звичайне меню таке. Дефолт, бачите? Тут все нормально поки що. Спочатку будемо огляд Nightmare спочатку. Змінимо. Бачите, вже трохи музика змінилася так. І це теж впливає на проходження бабусі. Але насправді в грі поки що основно нічого не змінилося, я просто вже тестив раніше. Бачите, тут такий чорний фон, вулиця, тут Хеллоуін, тут скелетик, який буде з вами переслідувати, все в кольорах, будуть нові звуки. Тут все ніби так не дуже змінилось, буде просто один персонаж постійно скелета заважати і бризкати чимось там. А бабка вже буде з мітлою і переслідувати вас. Ну що ж, на цьому буде огляд меню закінчений. Всім па-па, всім до побачення. Підписуйтеся на канал і ставте лайки.